Да, її повністю ампутувати треба, тому що тут пішов некроз м'яких тканин і шкіри ось цій зоні. І інфекція. Плюс тут кістка, тобто це неправильна ампутація, тому що оця кістка,
Ампутації не було, ножом просто відрізали і все.
Вона, видно, мабуть, висіла на шкірі, і її одрізали.
Да, її просто відрізали ножом.
І інфекція, да, і от потрапила.
Ну це вже тиждень, як воно бідне мучиться, і тому вони звернулися.
Да, ну мені цікаво, зараз, да, подивитися, виберет. Та ні, не видно тут.
Кіт, вроді би то.
Чи це немає у нього, ну, грижка непонятно, ну тут є теж молочна залоза, інфекція і набряк.
Ну, Іди, мій хороший. Іди, мій миленький зефірчики. Одні зефірчики в мене. У мене тут одні зефірчики, да? А не кази, одні зефірчики тут. Да, іди є, іди є. Іди є. І зефірчик є. Да. Зефірка. Да, мій хороший. Да, мій маленький. Три операції бідолаха переніс. Три, три, три мої лапочка.